Вот что в странах Запада происходит. Они все время нас хоронят. Сами скоро там. А нас хоронят постоянно, не переставая. Вот у нас 4,3% роста экономики в прошлом году, а в позапрошлом 4,3, 4,1.
А теперь перестало получаться, потому что люди кончились в стране.
Я сегодня приехал с СВО, находясь в Якутске, они не могли найти достойную работу. И это самая страшная проблема.
Потому что бизнес не хочет платить высокие зарплаты.
Но мы целенаправленно это делаем. Кстати говоря, эти триллионы в значительной степени тратим на что? На нас самих, на любимых и родных.
Фільм, фільм, фільм.
Знову партію їжі від волонтерів з Америці.
Америці? Від волонтерів з Америці?
Біф, м'ясо. Подивимось, яке вони там.
Вони там?
Дуже дякуємо Америці. Так, а останніх що?
В останніх що? Ну там ще не в останніх, там, дивіться, ще три ящики стоїть. В наступних що?
Ха, не відкривайте. Так кидай її.
Кидай її.
Зараз подивимось іншу. Ай,
Я думаю, що ви це запікаєте потім і не почуєте, що було сказано. Ну що ж, мені здається, пропаганда виходить на новий рівень. Щоправда, їм все так само важко говорити українською мовою. Навіть їхній ШІ важко навчити української мови. Тому що, знаєте, в українській мові це не тільки що чуєте, те і пишете, або так і говорите. Це ще і український суржик в тому числі. І я, можливо, когось здивую, але чистою літературною мовою на лінії фронту наші військові не говорять, тому що нею не говорять навіть в ефірах. Розумієте? Тому не кидай її, а кинь то, зазвичай кажуть наші військові. Не дякуємо Америці. А вони кажуть, Штати прислали посилку, розпаковка у нас тут. Розумієте, ну це не може вивчити штучний інтелект, тому що це те, що може відтворити тільки український рот, українська мова і український військовий. Тому навіть якщо ви напишете на посилці або поставите штамп Made in USA, це все одно нічого не міняє. Але ви пробуйте, пробуйте. Можливо, наступного разу замість «немає сечі терпіти ці пекельні борошна» у вас таки вийде щось типу «терпіння наше закінчилося». Ну або щось у цьому роді. Ну що ж, давайте про терпіння, про сечі і про намагання пояснити своїм Своєму народу населенню та що ж відбулося на саміті НАТО, тому що саме цим наразі займаються в Росії. Справа в тому, що Трамп виходить і каже, що саміт НАТО був прекрасним, неймовірним, найкращішим, ліпшішого й бути не могло, тому що він, Дональд Трамп, зробив все для того, щоб країни НАТО прийняли необхідну поправку і погодилися до 2032 року 5% витрачати на ВВП. Тому саміт був неймовірним. Він був продуктивним, він був найпродуктивнішим в історії, каже Дональд Трамп. А потім виходить Скабєєва і каже, що розкаже про парад уніження. І тут знову ж таки хочеться спитати, а що пішло не так? Ну, бо, називаючи це парадом уніження, ви оскорбляєте Дональда Трампа, що з вашої позиції все ж таки не дуже вигідно. Ну, тому що Дональд Трамп з цим справляється, власне, самостійно. Зокрема, розказуючи на загал, що Путін йому телефонував і пропонував свою допомогу в вирішенні ірано-ізраїльської кризи. Але Дональд Трамп сказав, що йому ця допомога абсолютно не потрібна. І краще би тобі, Владимир, рішить проблему війни Росії з Україною. І Дональду Трампу настільки подобається ця фраза, він побачив реакцію на цю фразу в ЗМІ, що він став використовувати її всюди, де дає коментарі. Тому він з цією, знаєте, пропозицією і з Росією може розібратися самостійно і без допомоги Скабєєвої. Ну і ще без допомоги Соловйова.
Команда же Трампа убеждена, что Трамп избран не президентом Соединенных Штатов, а повелителем вселенной.
Да.
А так можуть вважати тільки про Путіна. І це не дуже політкоректно, мав би сказати Соловйов.
Зеленский глубоко убежден, что на самом деле это он мастер игры. Притом Зеленский понимает, он смотрит на Трампа и думает так: ну, я же уже видел, как ты приходил и уходил.
Да.
А я был.
Да.
Ты же на моей памяти пришел и ушел.
Когда? В 19, конечно. И я тебе предложение делал.
А я-то был. И он говорит: ну я сейчас немножко подожду, появится следующий.
Вот.
Абсолютно, то есть уровень нарциссизма, замешанный на наркомании, дает вот этот эффект.
Знаете, я тут
Премьеров он
Ну, дивіться, якщо ми вже почали ставити діагнози, то хотілося би, щоб Соловйов пояснив діагноз Путіна, тому що, знаєте, коли послухати психічно хворих в відповідних закладах людей, то вони виражаються приблизно так, як виражається Путін. Несвязно, з манією величия і з бажанням щось обов'язково уничтожить, не маючи для цього не те, щоб жодних передумов, а ще і зброї, щоб втілити бажане в дійсне. Але тим не менше, що стосується діагнозів, поставлених на російському телевізорі, зрозуміло. Ну а ще там лунають знову ж таки ідеї про те, що оскільки Дональд Трамп вважає себе королем всесвіту або миру, то вони можуть йому підкинути ще масла в огонь. Справа в тому, що Дональд Трамп пообіцяв 32 країнам НАТО, що Росія не нападе на НАТО за його каденції. А Соловйов каже:
Что хорошая идея предложить хуситам пожить в Калининградской области. Хорошая идея.
Ну,
И пригласить, например, коллег из Сомали.
Им холодно будет, они же в шлепанцах воюют.
Ничего, они привыкнут. Сейчас как раз пока лето. Нет?
Господи.
Они же любят рыбачить, мореходство. То есть вполне могут. Не случайно же, по-моему, почти все лидеры сомалийских пиратов обучались в российских вузах. Там какое-то время была такая статистика.
Так что они привыкли к нашему
Хорошо, по-русски говорят.
Морской бой играют отлично, да. Поэтому хуситы будут охотиться на беспилотие, а сомалийцы по привычке объяснят прибалтам, кто здесь хозяин.
Ну, тут прибалтам, кстати, начали объяснять.
А мы всех осудим. Мы всех осудим.
<laughs> В этом я не
Мы выразим глубокое несогласие. Я бы сказал, даже сказал, обеспокоенность.
Там з Ірану цілі, знаєте, заступники президента приїжджали, але у підсумку, окрім глибокої стурбованості, занепокоєності і ай-яй-яй, не робіть так більше, нічого не почули. Хоча здається, що навіть з запискою приїжджали до Путіна: дай що-небудь, чим можна було би себе захистити. Щоправда, яка різниця, захистили вони себе чи ні, оскільки у підсумку все одно Іран оголосив про перемогу над Сполученими Штатами. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї привітав народ з перемогою над Ізраїлем після 12 днів протистояння. Також заявив про перемогу над Сполученими Штатами. В своєму зверненні він сказав, що були знищені 12, здається, ізраїльських генералів, тому вони перемогли. Ви мене часто запитуєте про те, як Путін повідомить своєму народонаселенню про завершення війни з Україною. Так от буде саме так. Він оголосить про перемогу на будь-якому етапі, що би там не відбувалося, навіть якщо від Росії залишиться тільки Москва і забор на Красній площаді, все одно він буде розказувати про те, що він в цьому процесі переміг. Ну а в цей самий момент знову ж таки в гру хто більше оскорбит Європу і Трампа включається тепер Лавров.
Я думаю, угроза есть, конечно. Угроза усугубляется. И эта угроза налогоплательщикам стран Евросоюза, да и Британии той же самой.
Слухайте, як Лавров постійно переживає за гроші налогоплательщиків Європи? Ну, от здавалося, можна було би переживати за гроші Росії, які вони зберігали в європейських банках, і з яких тепер за відсотки купується зброя для України. Тобто виходить, що російські налогоплательщики профінансували зброю, якою убивають російських налогоплательщиків, які, звісно ж, приходять на територію України. Але тим не менше, Чомусь про це Лавров не хоче говорити, про те, що дякую всім гражданам Росії, які профінансували зброю для того, щоб ваших мальчиків стало менше. Чомусь Лавров продовжує переживати за налогоплательщиків Європи. Хоча, здавалося би, якщо би запитати в росіян, для чого вони йдуть на війну, то вони скажуть, за гроші вони туди йдуть і явно не за гроші налогоплательщиків Європи.
Я сегодня приехал с СВО, вот буквально совсем недавно, с новых территорий, да, там ездил с гуманитарной помощью. Я встречался в госпиталях, встречался на территориях с нашими подразделениями, где наши уважаемые наши земляки, и не только, и спрашивал проблему, почему, как они оказались. Основная эта часть из них содержать семью, не хватало денег для того, чтобы, то есть здесь, находясь в Якутске, они не могли найти достойную работу по специальности и уходят туда, чтобы там получать ту выплату, которая им положена, и там находятся на рубежах, защищая наши границы, и в то же время одновременно закрывая вопрос трудоустройства, потому что они как бы, ну, не нашли себя здесь или нашли, но этого все равно не хватало. И это самое
Проблеми налогоплательщиків Європи, вони, звісно, очень важны, але набагато важливіше було би поставити питання налогоплательщикам Якутії, чого вони не можуть знайти роботу в себе в регіоні, а змушені йти з квитком в один кінець десь на території України і тим самим захищати свою страну на території чужої страны. Тут не шукайте логіки, її тут немає. Але тим не менше, для того, щоб йти заробляти гроші в Україну. Тобто, виходить, що вони тут на заробітках. Кривавих заробітках. Я розумію, що на цю тему не варто жартувати, але ми розуміємо, за що вони тут вмирають. За гроші, яких вони не можуть заробити на території Росії. Тому готові йти вбивати і вмирати в Україні.
Бизнесу надо смириться с тем, что в России формируется экономика высоких зарплат. Не первый раз. Вот. И она действительно формируется постепенно. Вот. При жестком сопротивлении со стороны бизнеса. Потому что бизнес не хочет платить высокие зарплаты. Он привык платить низкие зарплаты. Ну, всем, кроме топ-менеджеров, разумеется. Вот. И это получалось очень долгое время. А теперь перестало получаться, потому что люди кончились в стране. У нас, вы знаете,
А що сталося в стране? Люди кончились вдруг. Тобто, як? Це ж не сіль, знаєте, в упаковці, та, що ти до неї, а вона раз і закінчилася. І не сода, що ти звик, що вона постійно є. І ти таки відкриваєш коробку, а закінчилась. Це люди. Як люди могли закінчитися?
Безработица ниже гигиенически необходимого уровня. Вот.
Гигиенически необходимого уровня, безработица ниже. Тобто має бути якийсь відсоток. Тобто, коли Путін розказує про те, що вони побороли безработицю, як її побороли, я показувала в попередньому випуску. А тепер кажуть про те, що вона має бути обов'язково, бо це гігієнічний уровень.
Поэтому приходится платить больше. Вот. Но пока платят.
Недостаточно по-прежнему. Вот. Всячески пытаются экономить. Вот. И всячески пытаются изобретать разные административные меры, чтобы заставить людей согласиться на низкие зарплаты. Ну вот.
Але при цьому Лаврова, я нагадаю, дуже сильно хвилює налогоплательщики Європи, яким тепер доведеться спонсорувати зброю для України, щоб Україна залишалася кордоном між ними і російськими окупантами, які в цей самий момент пропонують хусітам, нехай навіть в телевізорі, пожити в Калінінградській області, в Кьонігсбергі. Я нагадаю, який також, можливо, хотів би повернутися до своїх істоків, але який ніякся не відпускають. Ну і ще трохи про саміт НАТО.
Вообще, когда все это смотрю, это напоминает визит генерального секретаря ЦК КПСС, то есть вот куда-то в какую-то глубокую провинцию, где вокруг съехались эти местные и ждут, потому что большой начальник из центра приехал, и вот надо ему угодить, не разозлить, выстроить программу, и вот все аккуратно. Ну это же какой-то позор. И эта старушка Европы, которая мыслила себя центром мира.
Я перепрошую, а Соловйов що, не дивиться конференції Путіна? Мені здається, що чи це він про них зараз говорив?
Заметьте, как аккуратно Трамп говорит о России. Он вообще пытается на эту тему лишнего не сказать. Он понимает, что каждого слова внимательно ему подсовывают правильных людей, которые должны задать правильные вопросы. А он не поддается.
Могли би підсунути Соловйова, але я нагадаю, що він не виїзний. Ну і сам Соловйов про це теж знає, скучає, пам'ятає і продовжує сподіватися, що колись таки настане той час, коли він зможе знову згадати, як це дихати вільним повітрям Європейського Союзу. Ну а поки маємо, що маємо. Ну а тим часом в Курській області военнослужащий бросил гранату в здание кафе «Семейное». Я так розумію, що це можна вважати замахом на сімейні цінності. Не знаю, що 40-літньому Труфанову за то буде, але знову хочеться згадати про сімейні традиційні цінності для Росії, які починаються кафе сімейним і сімейним кафе, в принципі, і закінчуються. Ну, хоч, як то кажуть, недалеко ходити. Не те, щоб йти прямо до України. На цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, робіть так і надалі. До наступної зустрічі. Па-па.